Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина». Тут ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми інтернет-сайт Sportif.ua, а сьогодні поговоримо про такі події. Івано-Франківський «Ураган» здобув дуже важливу перемогу над харківським «Локомотивом». Третю нічию поспіль на старті сезону здобувають коломийські «Карпати». Про новий футбольний сезон в області в інтерв'ю з виконуючим обов'язки голови Федерації в області Тарасом Петровичем Климом. Івано-Франківський «Ураган» здобув дуже важливу перемогу над харківським «Локомотивом» у першому матчі однієї другої фіналу чемпіонату України серед команд Екстраліги. Досить швидко команди обмінялися забитими голами. На влучний удар Роніньо харків'яни відповіли голом Бето. Однак основний час поєдинку та два додаткових тайми по 5 хвилин не визначили переможця. Усе вирішилося у серії післяматчевих ударів. Їх влучніше виконали дракони. А третю нічию поспіль на старті сезону здобувають коломийські «Карпати», поступаючись у ході зустрічі в рахунку 2-0. Підопічні Блясецького зіграли в нічию з отинійською «Славією».
Коломийські Карпати не мали іншого вибору, окрім як перемагати в гостях Славію. Дві нічиї в перших двох турах дали приводи говорити про неладність, що царює у коломийському клубі. А отинійці зовсім не збиралися падати ниць перед іменитим і грізним суперником – чемпіоном області. Господарі боролися за свою честь в дербі. Перервати серію із двох стартових нічиїх виявилося задачею непростою для коломийського колективу. Контролюючи м'яч, Карпати допустили помилку в захисті на 21-й хвилині, чим скористався гравець отинійської команди – коломиянин Антон Луцик. Ще до перерви Карпати здобули нагоду зрівняти рахунок, отримавши право на пробиття 11-метрового. До м'яча підійшов Олег Веприк, однак переграти воротаря господарів йому не вдалося. Михайло Хомин витягнув м'яч із-під самісінької стійки. Перерви наче й не було. На другий тайм коломияни вийшли з тими ж намірами, з якими і йшли до роздягальні після першої 45 хвилинки. Наполегливо, без страху шукали щастя біля отинійських воріт і за це поплатилися. На 50-й хвилині зустрічі Романа Ромаш, зігравши на випередження, подвоїв рахунок 2-0. Далі гра проходила на зустрічних курсах. Карпати атакували всіма силами, а Славія перейшла на ритм контратак. Все ж підопічним Блясецького швидко вдалося відіграти один м'яч. На 55-й хвилині у напівпорожні ворота пробив Роман Гаврилюк. А на 71-й хвилині коломияни і зовсім вирівняли становище у матчі. Олег Веприк зі штрафного з метрів 25 вразив ворота господарів. Далі була знервованість, могли пропускати як одні, так і інші.
У підсумку ще одна нічия для Карпат і три очки після трьох турів. Тож зіркова команда ще не гарантує результату. Веприк, Веретко, Олійник. У коломийській команді не бракує гучних футбольних імен. А от у турнірній таблиці біло-зелені нижче екватора – сьоме місце. Відзначимо юнацьку команду коломийських Карпат, яка здобула найрезультативнішу перемогу у своїй історії. Вісім разів коломийські юнаки змушували голкіпера однолітків з Отинії діставати м'яча із власних воріт. Свої ж ворота залишили сухими.
Про новий футбольний сезон в області та інші моменти прикарпатського футбольного господарства ми обговорили з виконуючим обов'язки голови Федерації футболу області Тарасом Петровичем Климом. Тож це інтерв'ю пропонуємо вашій увазі.
Тривожні були настрої, бо вони є тривожні всюди. Вони є тривожні в країні, і революція, і військові події. Це все дало свій відбиток. І ми затримали початок через те, що декілька разів проводили організаційні наради, збирали людей, їздили в райони, в міста, для того, щоб зберегти те, що ми маємо. І через ці всі події і була тривога, що ми можуть бути втрати. Але якось, дякувати Богу, зберегли те, що у нас було завжди традиційно. Це перша ліга двома складами, юнаки і дорослі, це друга ліга на дві територіальні підгрупи, північ і південь, там теж є 15 команд. В першій лізі, на жаль, до останнього моменту мало бути 12, але в останній момент відмовилися богородчани. Ми втратили Газовик, володаря Кубка минулого року, срібного призера. Це така суттєва втрата в першій лізі, в елітному нашому дивізіоні. На жаль, в черговий раз Яремче. Тобто тут якісь хвилі, прута, чи як сказати, то піднімається, то опускається. Теж жаль, тому що там вже теж були результати, були традиції. Але повернулося до нас Перегінське. По історії ми знаємо, що Перегінськ такі завжди були амбіційне таке містечко. І був футбол там аматорський, серйозний в минулі часи. Тепер вони, знаєте, теж так на емоціях і на гордості перегінській, напевне. То не було, не було, тепер дві команди. Одна в першій лізі, одна в другій лізі. В другій лізі розділили по територіальному принципу, щоб менше було їхати, менші затрати. Але знов-таки є втрати, це Косівський район, жодної команди цього року з Косівського району. Зате повернули, нема команди в Заболотові, це втрати. Зате повернулися до нас Братківці, відоме футбольне село під Івано-Франківськом, П'ядики, теж завжди був футбол, Серафінці з Городенківського району. Тобто десь прибуло, десь є втрати. Тобто, ну, по великому рахунку ми зберегли те, що ми хотіли зберегти, і вже проведено три тури Наших змагань перших і перший етап кубку. Все якби добре. Звичайно, не так, як хотілося. Нема державної підтримки. На бюджет ми майже не розраховуємо. Це і не тільки ми, а й ті люди, які на місцях, це в основному від них залежить. В основному йде на приватній ініціативі, на меценатстві, на тих людях, які люблять і підтримують футбол. Такі справи.
Говорити про дитячий футбол, наскільки він зараз активно розвивається на Прикарпатті, взагалі, зокрема в обласному центрі.
Ви знаєте, дехто думає, дехто така є неправильна думка серед громадськості, що Федерація футболу проводить тільки чемпіонат. Чемпіонат і кубок. Це неправда, тому що великий об'єм роботи ми робимо в інших напрямках, і в тому числі в розвитку дитячого і юнацького футболу. У нас є дитяча ліга, теж 42 команди, більше 40 команд, які грають двома складами, вони грають осінь-весна. Зараз ми будемо завершувати цей етап. Активно проводяться змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч». Теж йдуть завершення, вже зараз фінали ми визначаємо. Брошнів цього року дуже гарно дітьми виступає, вони стали переможцями в двох вікових категоріях і зараз будуть їхати в Іршаву на зональні всеукраїнські змагання. І вдома ми приймаємо теж <clears throat> переможців по одній з категорій. Разом з Асоціацією аматорського футболу України ми втілюємо в життя такий національний проект з розвитку шкільного футболу – це відкриті уроки футболу. Він ініційований УЄФА, і досить багато вже таких прикладів у нас є в Україні. Цього року він прийшов у Франківську область і при допомозі Міністерства освіти, науки і освіти, їхні підрозділи в області, і ми звернулися до коломиян, де завжди підтримують аматорський дитячий футбол. І при допомозі міської влади Коломиї ми такий достатньо великий захід, він такий у вигляді фестивалю буде проводитися. 31 квітня, 1 червня, до речі, День захисту дітей, воно символічно. На стадіоні маленькі дітки, десь біля 200 чоловік, біля 200 дітей одночасно, в тому числі десь 60 дівчаток, будуть залучені до занять таких рухливих занять футболом. Це не тільки футбол, це якби залучення до здорового способу життя разом з волонтерами, з вчителями фізкультури. Це цікава річ. Ми запрошуємо всіх коломиян і запрошуємо всіх жителів області відвідати в ці дні Коломию і побачити, як діти залучаються до здорового способу життя і до футболу.
Можу вас спитати про професійний спорт, хоча, можливо, це не перше завдання обласної федерації футболу, про професійний футбол. Багато чуток є про те, що от в Чернівцях, Тернополі є футбольні команди, хоч вони і не в Суперлізі виступають, але достойно виступають, і місцеві вболівальники тільки радіють з цього приводу. Яка ситуація взагалі у нас, чи є світло в кінці тунелю?
Мене завжди питають про професійний футбол, і це правильно, тому що це якби одна з таких болючих тем для Івано-Франківщини. У нас були часи, коли 7 команд виступали в професійній футбольній лізі на різних щаблях, там другий, перший, навіть в вищій. На сьогоднішній день картина дуже сумна. Я боюся, що через цей час, який є сьогодні, неспокійний час, ніхто не захоче і не буде мати бажання вкладувати гроші в професійний футбол. Звичайно, Федерація футболу області стурбована цим процесом, і ми хочемо створити громадську думку, хочемо підтримати ідеї, хочемо бути ініціаторами створення, але ще раз хочу звернутися і до вболівальників, і розказати всім, хто більш-менш знає ситуацію. Федерація футболу сама не може створювати професійний клуб, не може його фінансувати. Це не наше завдання. Але створити громадську думку, вболівати за це, підштовхувати, як кажуть, бути локомотивом цієї ідеї ми зобов'язані і ми готові. У нас створена робоча група по відродженню професійного футболу вже півроку, але знов-таки через ці події, які є в країні, ну, я боюся, що не знайдемо ми тої людини, яка би взяла на себе основну ношу. Тобто тут ми не можемо розраховувати на бюджетні кошти, ми не можемо, на жаль, розраховувати на підтримку держави, місцевої влади. Ми можемо розраховувати тільки на меценатів, на людей, які люблять і хочуть повернути той час, коли в нас має бути добра команда професійна. Боюся, що цього року, ну, вряд ли нам це вдасться. Крім такої організаційної роботи, Федерація футболу займається ще й навчальною роботою. Ми організували при підтримці Федерації футболу України навчання тренерів, особливо дитячих команд і аматорських команд, по так званому диплому С. Федерація футболу України підписала конвенцію з УЄФА по навчальних програмах, які вже будуть першими щаблями до європейських дипломів. Диплом С – це є перший диплом, перша ступінь диплому навчання тренерів, який потім який дає право в майбутньому отримати профідиплом. Тому зараз досить добре цього року організовані ці курси під егідою нашої федерації, і 20 Чотири чоловіки проходять навчання. Це саме ті тренери, які працюють з дитячими і юнацькими командами. Очолює цю роботу Микола Васильків, член виконкому нашої федерації. Він активно, з ентузіазмом взявся до цієї роботи, ми йому допомагаємо. Також пройшли навчання і наші арбітри передсезонні, традиційні семінари. Турнір ми провели на Кубок Підгір'я, в якому вони мали практику. І хочу сказати, що ви знаєте, що до арбітрів завжди є претензії. Вони й будуть.
На будь-якому рівні.
<laughs> На будь-якому рівні вони і будуть, але якось перші тури постукаю по дереву, перші три тури пройшли фактично без зауважень. І в нас зараз в основному молоді арбітри працюють, навчаються. Ну, контролюємо їхню роботу, реагуємо на всі зауваження, на всі є спеціальні спостерігачі з числа громадського активу, які їздять на кожен матч як представники федерації, виконують свою відповідну контролюючу роль. І на всі помилки, звичайно, реагуємо і на всі помилки звертаємо увагу. Але просили би і самих організаторів толерантно відноситися, бо той емоційний стан, який сьогодні є в суспільстві, він десь і, знаєте, переходить і на вболівальників, і там люди виплескують свої емоції, часто негативні емоції. Тому, звичайно, велика відповідальність на арбітрів лягає за помилки. Помилки бувають, як і у футболістів, так і у арбітрів. Але, звичайно, відповідальність лягає на організаторів, на самих тренерів, на самих вболівальників, які ми би просили толерантного відношення, взаєморозуміння. Ви бачите, в прем'єр-лізі болільники об'єднуються. Йдуть маршем миру, і ті
Які постійно ворогували між собою, так?
непримиримі суперники, як Шахтар і Динамо, то буквально в останньому фінальному матчі об'єдналися, і ми бачимо таке патріотичне єднання. Ми би хотіли такі речі бачити на наших трибунах маленьких, на трибунах наших аматорських змагань.
Травень – спортивний місяць. На Коломийщині практично щодня відбуваються змагання різних рівнів. Центром спорту останніми днями стала Турка. Тут свій обласний фінал проводили дитячо-юнацькі спортивні школи товариства «Колос».
Змагання серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл Всеукраїнського товариства «Колос» на Прикарпатті проводяться двічі на рік. Про це на відкритті фінальних ігор говорив заступник голови національного товариства Михайло Вінтоняк. Він зазначив, що лише на Івано-Франківщині така традиція збереглася й донині. Керівник обласного «Колосу» каже, що робитиме все можливе, щоб юні спортсмени мали нагоду зустрічатися якомога частіше.
У нас вже є цікаві такі команди. Ми ж попередні ігри проводимо, і переможцями виявляються вже і нові. От у нас дуже Сваричів зараз виграв двома командами, буде і менша група, і старша приймає участь. Дуже потужно зараз виступає Яблунівська Школа. Це ті, які раніше були десь трошки на задвірках, а зараз вони гарно виступають.
Вже кілька років фінали приймає Турка. Тут створені всі умови для проведення змагань такого рівня. Голова ж Коломийського товариства «Колос» Микола Треф'як розповів, що йому та його колективу завжди приємно приймати у себе колег зі всієї області.
Дуже приємно, що приїжджають гості з усіх районів області. В Турці є прекрасний спортивний комплекс, де є проводити. Тут сьогодні проводяться змагання з футболу, волейболу, тут проводять змагання з легкої атлетики. Я щиро вітаю гостей, які приїхали на сьогоднішнє свято.
Того дня змагання відбувалися не лише у Турці. Тут лише грали у футбол, волейбол та провели частину програми легкоатлетів. Боксери змагалися в обласному центрі, а в Коломиї за перемогу сперечалися борці. Змагання проходили у першій дитячо-юнацькій спортивній школі. Перемогу здобула Коломийська дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». Другими стали снятинчани. Третя сходинка за обласними колосівцями. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Тож це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться за тиждень і вже традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!